Вітаю вас, брати і сестри. Зараз у нас стан такий, я бачу, що ви трошки змучені, звичайно, що і ми, але стан такий дійсно, якби ніби напередодні. Є таке в одному з віршів, я пам'ятаю, один з моїх однокласників по семінарі, він казав, постійно повторював вірш «Я живу постійно на порогі чего-то». Тобто, тобто ми завжди живемо, ось щось трапиться, але сьогодні трапляється, так як і кожен рік. Я неодноразово вам казав, під кожен новий рік, що Бог нам дає на протязі одного астрономічного року прожити одне повністю життя, зрозуміти свої помилки, знайти те, що в нас є добро, те зло, добро, далі підрощувати, а те, що зле, його викорінювати. І ось за кожен такий астрономічний рік, за одне маленьке життя, за таке мікрожиття, яких у нас у когось, пам'ятаєте, каже Давід, або 70, а хто може, то і 80 протягне, якщо є здоров'я, є бажання, і ми рухаємося. І у нас сьогодні якраз те саме початок того свята пасхального. Нам здається, що це повинно пов'язане буде постійно з матеріальним. Але ось нам Господь дає такий дар. Сьогодні ми з вами читали і співав наш клірос «Да молчить всяка плоть». Тобто в цей час треба зануритися в себе і подивитися. І обов'язково це занурення незвичайне, не таке, що просто побудьте один на один. А у вас, звичайно, повинно виникти питання, владика, а про що нам думати? Уже нібито Пасха і є. А яким чином нам наповнити цей час? Зрозуміти, і хай вас відобразиться те, що відбувалося тоді, в той час, ось там, в Єрусалимі. Ви ж розумієте, що відбулося. Похоронили Христа дуже швидко. Ми цим закінчили нещодавно євангельське читання. Поховали у труні, а труна это была как пещера в то время, естественно, тем более была, я когда был в египетских, на раскопках египетских, это такие больше действительно гроб, не гроб, а яма, как у нас выкапывается, только она такая чаще всего наискось уходящая для обычного человека, или человека очень богатого, или же человека, там, чиновника, или же царя, разумеется, была пещера с целыми комнатками. В данном случае это была комната, я был в одной из таких комнат, где вот такие вот ниши. Одна ниша, вторая. Могла быть выбита одна, когда, например, богатый человек говорит, мені вже залишилося небагато часу, будь ласка, готую для себе гроб. І ось в цій печері робиться одна ніша. Він каже, синку, ти ще молодший за мене, ти ще колись собі, ти потрошечку вибивай, щоб про смерть пам'ятати. Він потрошечку вибиває для себе, але не дуже швидий, тому що він ще відносно молодий. А навіть якщо раптом прийде смерть фізична, то за нього його син чи хтось допоможе зробити це. І ось так воно, одна повна, така ниша, а и там еще несколько оставались, могло быть несколько комнат. И вот бедные люди, опять же, были как когда Иуда, помните, просит деньги, да, за которые он Господа нашего Предал, пусть в чем-то условно, но, к сожалению, идейно и неправильно абсолютно. Даже если он подталкивал Христа к той роли, которую он сам себе нарисовал о Господе, о Мессии. И вот он бросил, и тогда подумали, вот давайте на эту землю купим землю горшечника, то есть которая ничего не растет. Я знаю такие земли у себя на востоке Украины, звідки я сам, я знаю, така червона руда глина. І дійсно це глина такі. І на ній, ну, дуже погано все росте. И вот они нечто такое подобное, и говорят, вот там мы будем хоронить бездомных людей, которые люди без определенного места жительства, потому что все равно на ней не растет, она подешевле, эта земля. А у багатіїв ці такі гроби і печери, вони були в садах. Ми чули це на слов'янській мові вертоград або вертограда і садовник. И вот его понесли по-быстрому туда, потому что вы знаете, что суббота наступала, а по закону иудейскому, если прикоснулся ты к телу мертвого человека, еще несколько было ограничений, ты нечистым был. Значит, ты придешь домой, и тебе скажет твой папа или супруга: дорогой, ну по совести, ты не можешь сегодня в Пасхе участвовать. Иди, пожалуйста, в какую-то отдельную комнатку или на улице, побудь пока, а мы будем совершать Пасху. І для того, щоб не осквернитися, вони по-швиденькому так. А людину потрібно було, яка вмерла, їй треба було цю плащаницю, її вимазували таким смиром, такая полугустая, такое масло, смолянистый раствор, благовонный действительно. И по мере того, как в этом климате еврейском был теплый, естественно, климат, если не жаркий сказать. И вот по мере того, как человека обвязывали, как у мумий, мы чаще всего с вами по мумиям египетским, да, знакомы, что в школе нам это четко преподавали, это, в принципе, восточная такая и традиция, и установка. И вот она потом постепенно коксировалась, она окаменевала на человеке, получался некоторый кокон, и человек потихонечку, разумеется, как все мы, я прежде всего, буду сгнивать в свое время, да, мое тело. И будет где-то внутри разлагаться, и не такой там, соответственно, запах и так далее. Вот некоторая такая санитария. Они по-быстрому положили Христа. А потом вы представляете, что у них происходит в этой сионской горнице. Они боятся, апостолы. Вот сейчас же нас же могут взять и арестовать, да? И они, ой, мы думали, что мы настоящий мужчина, что мы отчаянно возьмемся за него. Ой, а мы думали, что он такой популярный в городе, что никто не наложит на него руки, не арестует, а тем более не убьет, тем более не приговорит к смертной казни. И вот он говорит, они боятся, но если с ним так поступили, так с нами поступят. А как мы теперь без него? А кто мы без него? А мы так привыкли полагаться на него. И что нам теперь делать? И в этой горнице, но они же там не одни мужички, не одни апостолы. Там и мироносицы наше будущее. И там и дамы, и сестры, и братья. И вот, понимаете, они между собой где-то говорят. А я помню то. И вот, ну, а что, он же ж умер. А помните, так уже ж Христа нет. Потому что все приводило ко Христу. Любые воспоминания, любые какие-то логические цепи. А все, а давайте попросим, а кого попросим? Исцелить, а кого попросим? А воскресить, а кого попросим? А нет его с нами. И вот мужчины со своим этим логическим аппаратом крутились. Но женщины импульсивные, импульсивная половина человечества, они вот так вот между собой. Да ну что вы, Они не призывали, разумеется, к какой-нибудь борьбе отчаянной. Они вспоминали, потому что сердце мужское бесплачное, бесслезное практически. А дамы не могут. У них эмоции, они как будто выплескивают. Я нередко говорю, что это доказательство бытия нашей вечности. Потому что человек, любящий нас, уходит из этой жизни. И что? Я логически должен включиться и сказать: а, ну он же ушел уже, или она уже ушла, а смысл плакать? А смысл горевать? Ну все, нет ее. Я, как дым, все, ушла или ушел, как пар, нет. Но сердце наше скорбит с вами постоянно. Человек как будто бы живой. И мы никуда от этого деться не можем. И вот у мироносиц, как у всех женщин, у них вот такая импульсивность. И помните, Мария, так, я вот это с вами сейчас унывать, печалиться, отчаиваться, я пойду к Господу. И они приводили какие-то доводы. Вот она собирается, разумеется, по женской солидарности, ви ж розумієте, сестри ці з нею, і вони йдуть. Я нещодавно розповідав, що йдуть, і уявляєте собі, Марія Магдалина каже: ой, а ви чули, як я сказала Петру? А та каже: чули. А ти чула, як ми сказали там Іоанну чи Якову? Чули. І говорить, такий-то довод, такий-то довод. І йдуть. Приходять, сьогодні ми з вами чули, це вже ми з вами в Євангелії, да? А там два юнаки. Два юнаки, які в дуже чистих білих одежах. Ми зараз з вами всі такі в відносному такому ще траурі, да? В темно, темно одягнені. У нас з вами безліч, ну майже безліч, да? Яких пральних там засобів, які, щоб воно було біленьким, біліше білого, всі ці реклами. А раніше це треба було на річці добити оцю одежу. Вона була б на кращим таким кольором, ну світліше за оцей колір такий дерев'яний, така була б жовтенька така, сіренька, якийсь. І ось вони кажуть, а от там сидять ці юнаки, вони думають, як? Оці юнаки, які, мабуть, з якогось походять там дуже багатого роду, чого вони прийшли сюди, сидять, і вони кажуть, його тут нема, він воскрес. Вони ж не можуть цю логіку скласти. Вони біжуть назад. Ми ж чули наше серце, точно, прибігають, кажуть. І як ви думаєте, що апостоли? Євангеліє цього не пише, але давайте будемо відвертими і будемо йти за психологічним таким рядом этих возможных умозаключений. Они смотрят и думают, все, матушки наши тронулись. На фоні того, що відбулося, ну то, ну все. І вони кажуть, тихо, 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 хай покричать, хай повопіють, буває таке. Вони ж плачуть, плачуть, а потім з часом як виявляється? Таке, да, бывает массовый психоз называется, но он не бывает ну, таким массовым, чтобы люди настолько отчаянно вот в этой группе. Я говорю, и на этом этапе любой врач мог бы сказать о том, что, слушайте, ну, может быть, да, что-то здесь психиатрическое такое попахивает этим. Но и вот начинают эти женщины, и это еще одно доказательство, потому что трезвый человек никогда не даст себе критического анализа. И другие жіночки вернутся и скажут, слушай, может, нам точно привиделось. Но Мария Магдалина Она говорит: слухайте, и вы меня уже предали, ну вы же бачили своїми очима. Она бежит назад, плачет, рыдает, уже сама собой. А я им говорю, а не мне. А я им говорю, а эти еще девчонки, мои сестры, взяли, ще мене предали, сказали, що може точно Марія нам привиділась всім. Бежит назад. Ну вы представляете, уже какой-то ряд уже слез ее. Все вы дамы, по большей части, сейчас большинство присутствующих, сестры, все вы понимаете себя. Вот эта вот эмоциональность. І ось вона прибігає і плаче. Вона ще раз заглянула, а там нікого немає. Камінь отвален, стражі немає, немає ні охоронців, ані цих представників якихось храма або первосвященників, фарисеїв. І вона сіла тут на якийсь камінь, а воно ж поряд, я кажу, що це сад. Це дуже, тому що Іосиф віддав свій власний гроб, оцю власну печеру, дуже коштовно. І це було в зеленому саду. Вона сіла і, розумієте, в неї всі ці сльози йдуть, і вона плаче. А он спочатку аккуратно говорит, подходит и это, говорит: чего плачешь? Она, ну кто в цей час може бути тут? Садовник, потому что днем зенит, во время зенита солнца, там работать очень жарко. А утром, понятно, удобно, как ми з вами почнеться цей, вже почався дачний період, ми під час літа постійно з вами намагаємося або поливати, або щось, або вранці, або ввечері. І вона плаче. І тут він їй каже ті слова, які я вам вже неодноразово казав. Вони у нас в нашій і в українській мові, і в славянській, і в російській, ну ті, які ми в загальному вжитку найбільше, найчастіше читаємо Святе Письмо. Вони там звучать так, що Марія, да, обращається. Я довожу і кажу вам, що там воно звучало так, як він звертався. І от я ж не граю, коли я вам кажу сонечки мої. Тому що я розумію, що всі ми одна родина, мені постійно хочеться якимось чином, ну, звичайно, так як ви, я більшості за вас менше за віком, але тому що я поставлений для вас пастирем, так чи інакше, у нас оце з вами стабілізується. Він їй каже: Машенька, Машенька. І він такий: Машенька. Так як, мабуть, як він її уменьшительно-ласкательно назвав завжди. І вона тоді вже ці сльози витирає і бачить його. І він нібито і такий, а лише остання та печатка, які вона його бачила. На хресті. А це зовсім по-іншому. Це інше м'язи по-іншому, вони розслабляються, напрягаються. Ви пам'ятаєте, він на цьому хресті піднімався, щоб дихати. Все це запечатлення це останнє, і вона бачить цього, витирає, бачить. І пам'ятаєте, вона кидається до нього, до ножок його, і починає обіймати. А інший євангеліст пише, що а він каже: Марія, не обнімай мене. Не треба так ці слова розуміти. Тому що один євангеліст пише, що вона його обнімала, його ноги. І вона ж, і ж як ви думаєте, яка реакція? І замовчала. Ні, вона як жінка, Господь ніяких якостей не обирає наших ані природних, ані нашого характеру. Вона: Господи, а ми ж прийшли сюди, ми приходимо, а апостол знаєш, що казала? А ми з жінками зібралися, ми прибіжали сюди. Отак я говорю, як по Миколі Васильовичу Гоголю. Ми прибіжали сюди, а тут два хлопчика в білих одежах, а вона вони каже, а ми побіжали назад, а ми їм те кажемо. Вона каже: так, Марія, хвилиночку, хвилиночку, так, все добре.
Давай, ти будеш дуже довго розповідати мені це. Я знаю тебе. Ти людина відкрита, щира, енергійна, віруюча. Я тебе прошу, давай на всі ці обнімашки відкладемо. Біжи скоріше апостолам і скажи, що вже ти мене бачила. Оця поступовість така. І вона ще біжить тоді до них. І ось тут уже апостол перший такий дзвіночок, який ми з вами читаємо іноді на утренні, це євангельське, да? Петро каже, ну не ж може бути, що вона вже так з глузду з'їхала. Збирається, з ним Іоанн Богослов, і тоді вже вони йдуть. І от ви пам'ятаєте, вони прийшли і думають, і перший чоловічий вже, да, такий доказ маленький, відносний, коли вони вже приходять і думають, так, ну хто б його вкрав? Кому це було потрібно? Якби ми були якимись злочинцями, то нам. Але ж ми були всі горниці, ніхто не крав. Може хтось, якби хтось, пробачте, Пасха, на вулицях навіть люди живуть, сплять. Тоді хтось прийшов, що вони прийшли, взяли тіло Ісуса, зняли з нього одежу всю цю, його обнаженного його потащили по вулицям або по полям, ну всі ж бачили. Логіка не вписується. І ось пам'ятаєте, Іоанн Богослов каже, вони йдуть з Петром, він каже, ну все могу поверить, апостол Петр, ну во все могу поверить. Ну аккуратно украсть тело и аккуратно сложить плащаницу, і то, що для голови отдельно маленька такий сударь називався, і окремо його скласти, і покласти так акуратно, як ми з вами, коли приходимо, да, і намагаємося, щоб наша одежа не була пом'ята. Каже, ну як так? І вже потім відбувається те, що ми з вами будемо святкувати. І потім вже Христос приходить безпосередньо до Сионської горниці. Він каже, ну що ви так? Ну хлопчики, дівчата, хлопчики особливо. Вам те сказали, не повірили, це сказали, не повірили, пішли, не повірили, знову прийшли, не повірили. Ось так розвивалися ці всі події. Мені хочеться, щоб у вас сьогоднішній день був наповнений саме цим. Я впевнений, хтось з вас, особливо сестри, частково брати, хтось згадає себе. Да? І хтось подумав, ой, я схожа на Петра, ой, я схожа на Марію, ой, а я на Марію Магдаліну, ой, я на ту Марію, яка залишилася. Хто кого себе розпише. Але в цей день нам потрібно дійсно взяти на себе цю роль і думати, а що мені не вистачає для того, щоб я опинився серед і став, незалежно від статі, став на місці цієї Марії Магдаліни, щоб нічого не змінило мою уяву, тому що дійсно це відбулося. І мені хотілося б вам ще говорити, я можу вам багато доказів привести, і як науковець, і археологічних, і психологічних, але про це я буду говорити з вами вже на пасхальній службі. А сьогодні хай у нас мовчить плоть, і хай наша логіка чекає ще цих доказів, чекає і шукає. А зараз ми з вами в емоційному стані, тому що ми в перший раз почули, що Христос воскрес. Амінь.
Амінь. Спасибо.
Сьогодні у нас з вами богослужіння почнеться о